шість. Захист права інтелектуальної власності. Захист права інтелектуальної власності в Україні останніми роками набуває все більшої гостроти, оскільки масштаби порушення цих прав стрімко зростають. Варто хоча б згадати про проблему виробництва та реалізації неліцензійних компакт-дисків, відеокасет, комп'ютерних програм тощо, а також пов'язані з цим ускладнення міжнародних торговельних відносин у цій та суміжній сферах. Тому наслідкам порушення права інтелектуальної власності та захисту від них присвячені низка норм ЦК та спеціального законодавства. Порушення права інтелектуальної власності можливе у формі дій, посягання на право інтелектуальної власності, у формі бездіяльності, невизнання права інтелектуальної власності органами, які в установлених законом випадках мають проводити легітимацію результатів інтелектуальної, творчої діяльності, у змішаній формі невизнання права інтелектуальної власності з наступним незаконним використанням тим же суб'єктом результатів чужої інтелектуальної, творчої діяльності. Порушенням права інтелектуальної власності визнається також ввезення на митну територію України виробів, товарів, в яких використано об'єкти права інтелектуальної власності, що захищаються на території України, без дозволу суб'єкта права інтелектуальної власності, з порушенням цього права незалежно від того, чи ці об'єкти захищалися або захищаються в країнах походження, чи ні. Разом з тим, навіть за наявності ознак порушення права інтелектуальної власності, дії, які законом визнаються правомірними, порушеннями права інтелектуальної власності не визнаються. Порушником права інтелектуальної власності може бути фізична або юридична особа. Вина порушника для кваліфікації дій чи бездіяльності, як таких, що є порушенням права інтелектуальної власності, значення не має. Матеріальним наслідком порушення права інтелектуальної власності є поява контрафактних виробів, тобто продукції, товарів, вироблених з використанням об'єкта права інтелектуальної власності і реалізованих в межах України з порушенням права на нього. Контрафактними вважаються також вироби, які виготовлені законно, але розповсюджені з порушенням прав суб'єкта інтелектуальної власності. Загальні засади захисту права інтелектуальної власності від порушень встановлені ч.
чотириста вісімнадцять ЦК, котра наголошує, що таке право є непорушним, воно належить його володільцю як природне право, внаслідок чого ніхто не може бути позбавлений права інтелектуальної власності чи обмежений у його здійсненні, крім випадків, передбачених законом, відповідно до цих засад, які, в свою чергу, ґрунтуються на положеннях Конституції, захист права інтелектуальної власності здійснюється судом, зокрема, стаття чотириста тридцять два ЦК встановлює, що кожна особа має право звернутися до суду за захистом свого права інтелектуальної власності відповідно до статті шістнадцять ЦК. Отже, для суб'єкта права інтелектуальної власності існує можливість вимагати, щоб суд застосував такі загальні для всіх цивільних відносин способи захисту. один. Визнання права. Це може бути визнання права інтелектуальної власності, визнання права використання відповідного об'єкту тощо. два. Визнання правочину недійсним, наприклад, визнання недійсним ліцензійного договору. три. Припинення дій, які порушують право, припинення використання твору без згоди його автора. чотири. Відновлення становища, яке існувало до порушення права, наприклад, вилучення і знищення незаконно виданого накладу літературного твору. п'ять. Примусове виконання обов'язку в натурі, наприклад, вимога до видавця про виконання його обов'язку за договором про видання твору. шість. Зміна правовідношення, зміна умов авторського договору на вимогу автора у вигляді реакції на порушення з боку видавця. сім. Припинення правовідношення, дострокове розірвання ліцензійного договору у випадку його порушення. вісім. Відшкодування збитків та інші способи відшкодування майнової шкоди. дев'ять. Відшкодування моральної, немайнової шкоди. десять. Визнання незаконними рішень, дій чи бездіяльності органу державної влади, органу влади Автономної Республіки Крим або органу місцевого самоврядування, їхніх посадових і службових осіб. Суд може також захистити цивільні права та інтереси, пов'язані з інтелектуальною власністю, застосувавши спеціальні способи захисту права інтелектуальної власності та постановивши рішення про один. Застосування негайних заходів щодо запобігання порушенню права інтелектуальної власності та збереження відповідних доказів. два. Зупинення пропуску через митний кордон України товарів, імпорт чи експорт яких здійснюється з порушенням права інтелектуальної власності. три. Вилучення з цивільного обороту товарів, виготовлених або введених у цивільний оборот з порушенням права інтелектуальної власності, контрафактних виробів.
чотири. Вилучення з цивільного обороту матеріалів та знарядь, які використовувалися переважно для виготовлення товарів із порушенням права інтелектуальної власності. п'ять. Застосування разового грошового стягнення замість відшкодування збитків за неправомірне використання об'єкта права інтелектуальної власності. Розмір стягнення визначається відповідно до закону з урахуванням вини особи та інших обставин, що мають істотне значення. шість. Опублікування в засобах масової інформації відомостей про порушення права інтелектуальної власності та зміст судового рішення щодо такого порушення з метою запобігання порушенню права інтелектуальної власності та збереження відповідних доказів суд має право заборонити відповідачеві чи іншій особі вчиняти певні дії. Для цього необхідна наявність таких умов: один. Існують достатні підстави вважати, що ця особа є порушником права інтелектуальної власності. два. Зазначені дії стосуються виробництва, відтворення, розповсюдження, використання, а також транспортування, збереження або володіння виробів, товару, щодо яких є достатні підстави вважати їх контрафактними. три. Зазначені дії вчиняються з метою випуску в цивільний оборот цих контрафактних виробів, товарів. За своєю природою це є прогібіторний позов, можливість подання якого передбачена ч. два статті триста вісімдесят шість СК у тих випадках, коли порушення права інтелектуальної власності стосується майнових прав його суб'єкта на певний матеріальний субстрат, наприклад, на рукопис, плівку з аудіо чи відеозаписом, носій комп'ютерної програми тощо. Для їхнього захисту можуть бути використані засоби захисту права власності, встановлені главою двадцять дев'ять СК, якщо дії порушника права інтелектуальної власності мають ознаки злочину, за який передбачена кримінальна відповідальність, орган дізнання, слідства або суд зобов'язані вжити заходів для забезпечення поданого або можливого в майбутньому цивільного позову шляхом розшуку і накладення арешту на один вироби, товари, щодо яких припускається, що вони є контрафактними, два. Матеріали та обладнання, призначені для виготовлення і використання зазначених виробів, товарів, три. Документи, рахунки та інші предмети, що можуть бути доказом вчинення дій, за які відповідно до чинного законодавства передбачена кримінальна відповідальність.